Доброго раночку, ми з Оклахоми. І дітей вже до школи скинула, їду на роботу. У нас 1 травня. День народження нашої Марії. Вчора я купила свічку з запахом французька лаванда. Так що і менеджерка написала, що буде полуничний торт у нас сьогодні. Так що отак у нас буде десерт. Ще одне свято. І через тиждень буде ще одне день народження. Так що у нас сезон день народжень. Добре, поїхали. Коротше, їду я тут через це село, ну, село, город, whatever, місто. У нас злива була минулої ночі. І тут це дуже помітно, тому що прям деякі поляни у нас там були. Коротше, зараз це виглядає як пруд, пруди. Я там бачила одна хатина, вода навколо неї, тільки хата стирчить. І тут такий бар у нас понад дорогою. Вода повсюди. Я навіть не знаю, що там внутрі бару, чи затопило, чи ні, але ну, туди не під'їдеш. Я думаю, що місні алкоголіки сьогодні туди йти не будуть. Так що, <laughs> да. Просто нагадує мені наші потопи 19-го року, коли у нас було багато злив, і оця ріка, я зараз її проїжджаю, підійнялася так високо, що у наших друзів, які тут живуть, хату затопило, ну, добряче, добряче. Їм держава виплати робила після цього на ремонти, тому що їм прийшлося міняти стіни, ну, більше мене росту, отак високо. Так що буває таке в Оклахомі. Добре, їду на роботу.
Полуничний тортик.
I was gonna take a picture.
О,
Oh, thank you. Don't do it. You're welcome. Don't do it.
красиво. Винесла коробки до переработки. І тут такий садочок у школі у шкільників. Піони, іриси. От лілія буде. Ну, прикольно. Вчора бачила, діти бігали за метеликами. Ловили. Ага, отут і повинні бути метелики. Коротше, Джульєта сьогодні вихідна. Це не ну, тільки в цей тиждень. Зазвичай вона в середу працює. І вони з Гейбом пішли по крамницям
Oh, I found a letter piece, but it's not
і купили пазл. Гейб хоче цей пазл собі додому скласти. Він вчора першу зміну свою працював, ну, його ще тренували, але він вже, ну, вчився, як бути менеджером. А сьогодні йде в ночну. Першу ночну. Траву ми покосили сьогодні. Впереді, позаду їду за дівчатами. А за дівчата це Скарлетт Малея в церкві. Щось я не знімала вам нічого. <laughs> Так що треба якісь продукти купити. Ой, не хочеться і треба. В церкві тут якась вечірка, я не знаю, що тут відбувається. Так, дівки побігли туди, бо там морозиво дають. Тут піньята. Це, мабуть, до дня Сінко де Майя, мексиканське свято. В неділю буде. І яким-то чином ми дивимось "Взята, вкрадена, чи як там. Ну, коротше, Taken кіно. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скинула дітей до школи, у нас дощ. Якраз почався перед тим, як їх скинути. Та не йокали мене. Ні, ну це сезон. Травичка наша, квіточки, все, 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 що треба, дерева. П'ють водичку добре. <laughs> Я тільки те й роблю, що знімаю ці покриття на стільці, що Джульєта купила у нас коло каміну на подвір'ї. То знімаю, то одягаю, то знімаю. То. І типу показували, що дощ буде посеред дня, а не зранку. Думаю, в мене не буде часу накрити, накрию зараз, вже перед тим, як іти спати, накрила. Дощ пішов вночі. <laughs> Коротше. Вони і самі не знають, коли, що і як. І тепер от зранку йде. А, Гейб повернувся. А з роботи якраз перед тим, як ми в школу поїхали. Каже: "Мама, я намагаюся двері відчинити, а замість того я їх закривав". Ну, і каже, і думаю, каже, в мене вже голова не працювала. Я думаю, чого ця двері не відкривається? <laughs> Ай. Я кажу, приніс борщ, він брав борщ з собою, приніс назад. Я кажу: "Ти не їв?" Каже: "Мама, в мене часу не було. В ночну ж працює", каже, стільки треба було обслужити людей. Я кажу: "Вночі?" Каже: "Так". Ну, так що дитина втомилася, наш менеджер. І вчора він намагався спати перед тим, як піти в ночну, і ніяк у нього не получалося. <laughs> Плюнув і продовжував робити пазл з Джульєтою. І потім пішов на роботу. А я кажу: "Ну, в тебе зараз проблем не буде спати. Щас всі діти підуть в школу, я на роботу, Джульєта буде тиха, як завжди, будеш спати добре". І що хотіла сказати? А йому в ночну знову сьогодні, так що, <laughs> думаю, встигне відіспатися. Добре, тут дощ, поїхала я. Так, все, сьогодні відпрацювала в школі. У нас сьогодні четвертий клас їздив в зоопарк. Я сказала, що четвертий клас може їздити в зоопарк щодня. Набагато легше сьогодні було, прям клас. Прям клас. Посуду набагато менше і взагалі. Був час просто посидіти. Класно. <laughs> Мені сподобалось.
Вчора було kindergarten їздив до зоопарку. Теж було легше, але сьогодні просто чудо. Бо вони якраз використовують ці червоні підноси, які треба мити. А kindergarten вони стирофонові. Їх мити і так не треба. То сьогодні був кайф. Добре. Їду за дітьми в школу. Буду там рано, але нема сенсу заїжджати додому. І заїжджати і уїжджати. Так що поїхала. Тут же справжнє літо. Вже таке велике листя, вже таке зелене-зелене, густе-густе. Не просто весна, а вже літо. Так швидко все наступило. Дуже гарно. Їду до школи з дітьми. Скоро менше ніж тиждень залишилося до кінця школи, до літніх канікул. Красота. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ранкові звуки вам. Знову дощ був, бідний прапор. Замотали його. Йдемо в школу. Доброго раночку, ми з Оклахоми їдемо вже на роботу, я вже в Талсі. Хотіла сказати вчора оцей хлопчина, що учень в нашій школі, який вичислив, що я з України, і почав до мене вітатися. І потім, коли до нас приїжджав Мстислав Чернов, я написала його мамі, запросила її на захід. Ну, коротше, він У нас, типу, дружні стосунки, він завжди каже привіт і все інше. І вчора я мию посуд, він нам привіт, а потім повертається, знову щось дивиться, я так думаю, що... Кажу, ну. <laughs> А він каже, а в мене завтра день народження. Я кажу, та ти що? Кажу, в мене було минулого тижня. Так що купила я йому великий снікерс, <laughs> думаю, треба дати гостинця йому. Я сподіваюся, що у нього немає якихось алергій. Я так ото купила, а потім думаю, ой, <laughs> знаєте, в Америці це люди завжди так, ой, алергії або ще щось. Ну, я запитаю, звісно, що. Але от. Ще сезон день народження продовжується. Так, відпрацювала. Що хотіла сказати? Дала цьому хлопчику снікерс. Ну, я підійшла і кажу, з днем народження тебе. Кажу, в тебе немає ніяких алергій на горіхи. Каже, ні. І я йому даю це королевський розмір шоколаду. Він такий, о, дякую. І хлопець коло нього, а мені можна? Я кажу, ні, не кажу, це у нього день народження, тому я йому дала цукерку. Думаю, що я тут почала? Треба було на ничку якось йому дати. Тепер будуть діти думати, о, якась робітниця в столовій <laughs> в їдальні роздає всім цукерки на день народження. <laughs> Сподіваюся, що я так не прославлюся. <laughs> Добре. Ще щось хотіла, ще щось сказати. Але я не пам'ятаю, що. Добре. А Дені сьогодні дітей буде забирати зі школи. А я думаю, що я хочу. І треба і трошки продуктів купити, хоча трошки купляла, але таке. Я просто хочу в Алді таке заїхати. Ну, подивлюсь. Так що, поки час є. Коротше, недовго думаючи, я вирішила, що їду до бабусі на обід, <laughs> а не за продуктами. І проїхала тільки що по головній вулиці коло мами. І що хотіла сказати? Фонтан вже працює, так що Звісно, що з дощами нашими не завжди це виходить. Але вже включили, вже можна водити дітей на фонтани. Боже, як тут гарно. Тут так відроджується оце сусідство, так гарно перебудовують багато домів на більш такі класично модерні. Прикольно. Згадала, що хотіла вам показати. Сьогодні прийшла наша начальниця і подарувала всім нам такі подаруночки, що вони нас цінять і все інше. Ну, це по всім школам вона повезла туди. Ну, коротше, це картка така, потім лимонад, попкорн, потім таке печиво, цукерки такі, такі, такі і такі. Ну, коротше, мої діти будуть в захваті. Так, у нас, як завжди, от рибочка, от у нас запечена картопля з соняшною олією. І дивіться, бабуся заквасила капусту сама. Зробила мені салатик, це ж, мабуть, теж з соняшною олією, да? Заправила з цибулькою зеленою, бо мама знає, який я любитель.
То не цибуля, а чесник.
Тим паче, а, до речі, Маріна писала коментарі, що у тьоті Ані дуже гарний, красивий.
А яка Маріна, я таке не знаю.
Мама, яка в мене Марина?
Это з Флориди, что ли?
Ну да.
А, я думаю, що це за Маріна, моя тетю Аню знає.
Чесний, каже, красивий в тебе. О.
А, да, у мене все красиве.
Поняла? Поняла, Марина, у тьоті Ані все красиве. А саме красиве у тьоті Ані Мурка.
Да.
<laughs> От Марини.
Да.
Так, іду в фермерський магазин. Хочу купити мак. Хочу рулети зробити. Так, на швидку руку я зробила пасту карбонару своїм. Сама буду на роботу йти. Так, я їду на роботу. Завтра день народження у Софії. І ще колись вона казала моїм дівчатам там, ну, про подарунки на минулі дні народження, там, на Різдво. Вона казала, якщо ви щось побачите і це вам нагадує про мене, от то і купляйте. Каже, мені нічого такого не треба, але якщо вам щось нагадує про мене, скоріше за все, воно мені сподобається. Ну, вчора, коли я робила свою роботу, прибирала, брала там речі, розкладала по місцям, де вони потрібні бути, де вони не потрібно, ну, лежать там, де не потрібно, і Рухала їх куди треба. Коротше, я знайшла таку іграшку, один із героїв з, як його? З Офіса. Це шоу таке смішне. І Софії він дуже подобається. <laughs> Я про неї згадала. І сьогодні Джулієті кажу про це. Вона каже, скоріш за все, в неї вже таке є, але каже, я хочу прийти до Росу і подивитися, може щось ще щось там є цікаве. Може, та іграшка куплю, не знаю. Каже, але я сама не хочу їхати. Я кажу, якщо Гейб зі мною поїде. Ну, кажу, давайте, кажу, у мене через десь 2 години буде перерва. І якщо будете щось купляти, я вам допоможу. Ну, можете використовувати мою знижку. Так що, можливо, якщо вони не передумають, вони приїдуть до мене на роботу. О, сонечко. Was not planning. Гейб собі лампу знайшов.
Candle?
Is that for Sophia or for you?
Well, for her, but I like it too.
Okay. Don't worry, this video not gonna come out <laughs> very soon, so you can show.
<laughs> I love it.
Okay, ми загубили Скарлет десь.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. Bye-bye.